Добрий, добрий, добрий день! Ми продовжуємо з вами працювати над вивченням геометрії, і сьогодні у нас перша частина теми Теорема Фалеса. Прошу знайомитися, Фалес Мілетський, давньогрецький філософ, учений, купець, державний діяч. Він походить із порту під назвою Мілет в Малій Азії на узбережжі Егейського моря. Його теорема говорить наступне. Якщо маємо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, і на одній його стороні вони відтинають рівні відрізки, то іншої довжини, але рівні між собою відрізки вони будуть відтинати і на іншій стороні кута. Коротко записати вимогу і твердження цієї теореми можна так. Треба, щоб були паралельні прямі. Треба, щоб на одній стороні було вже відомо, що вони відтинають рівні відрізки, тоді можна сміливо робити висновок, що на другій стороні кута вони теж будуть відтинати рівні відрізки. Тобто, якщо ми шукаємо рівні відрізки на одній із сторін кута, то нам варто буде звернутися до теореми Фалеса. Існує ще і узагальнена теорема Фалеса. Вона говорить не про рівність утворених паралельними прямими відрізків, а про їх пропорційність. Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то відрізки, що утворилися на одній стороні кута, будуть пропорційні до відповідних відрізків, що утворилися на іншій стороні кута. Тобто відрізок О А буде відноситися до відрізка О А один так само, як відрізок А Б до відрізка А один Б один. Або відрізок О А буде відноситися до відрізка О А один так само, як відрізок О Б до відрізка О Б один. Або відрізок О Б буде відноситися до відрізка О Б один так само, як відрізок А Б буде відноситися до відрізка А один Б один. І таких комбінацій можна підібрати ще декілька. Головне, щоб ми складали відношення між відповідними відрізками. Пропрацюйте, які саме відрізки повинні бути рівними, або які саме відрізки повинні бути пропорційними, якщо ми використовуємо теорему Фалеса або узагальнену теорему Фалеса.
І переходимо до виконання завдань. Найперше, де можна застосовувати теорему Фалеса, це для поділу довільного відрізка на рівні частини або на пропорційні частини, на частинки, що будуть знаходитися у заданому відношенні. Номер триста шістдесят вісім перший і поділимо деякий відрізок А Б на п'ять рівних частин. Скористаємося ресурсом GeoGebra. Маємо деякий відрізок А Б, довжина якого невідома, позначок ніяких у нас немає, лінійки з поділками немає, і нам треба його поділити на п'ять рівних частин. І тут ми згадуємо про теорему Фалеса. Правда, вона не про відрізок, вона про кут. Так давайте добудуємо кут, якщо він нам треба. Тепер теорема Фалеса нам говорить наступне. Якщо ми на одній стороні зробимо паралельними прямими рівні відрізки, то на другій стороні рівні відрізки утворяться автоматично. Тож нам треба, щоб друга сторона кута, та, яку ми побудували штучно, була відомої довжини, такої довжини, яка легко ділиться на п'ять частинок. Перевіряємо. Дійсно, рівно п'ять клітинок займає у нас відрізок А С. Поділимо його на п'ять частин. Через всі ці точки проведемо паралельні прямі. Першу пряму проведемо через кінці даних відрізків, через точки Б і С. Всі інші прямі проведемо паралельно до цієї прямої. Дані прямі перетнули відрізок А Б в чотирьох точках. Новоутворені відрізки, відповідно до теореми Фалеса, рівні. Тепер поділимо довільний відрізок А Б точкою С таким чином, щоб утворилося два відрізки, довжини яких відносяться як дві частинки до семи. І знову скористаємося геогеброю. І так, нехай А Б буде саме той відрізок, на який треба розмістити точку С, яка поділила б його у відношенні дві частинки до семи частинок.
Коли мова йде про пропорційний поділ, тоді ми згадуємо узагальнену теорему Фалеса. І вона спирається на побудову паралельних прямих, які б перетинали сторони кута. Тож нам потрібен кут. Добудуємо іще один відрізок, тільки тепер уже заданої довжини. І тепер ми маємо справу із кутом Е А Б. Проведемо через кінці цього кута пряму. Допоміжну сторону кута А Е поділимо у відношенні дві частинки до семи частинок. Тобто вся довжина сторони А Е повинна становити дев'ять частинок. Саме такої довжини я її і побудувала. Ця сторона А Е займає дев'ять клітинок. Позначимо на ній точку Д, яка ділить цю сторону на два відрізки. Один займає дві частинки, дві клітинки, другий займає сім частинок, сім клітинок. Тепер пряма, яка буде проходити паралельно до прямої Б Е і через цю точку Д, точно поділить сторону А Б на два відрізки, один з яких буде займати дві частинки, а інший відповідатиме семи частинкам. Саме на перетині цих прямих і треба поставити точку С. Ознайомтеся з умовою задачі. Спробуйте самостійно виконати малюнок до неї. Звіримося. В даній задачі задано відрізок і задано пряму, які не перетинаються. Нехай пряма зветься А Б, а відрізок Д С. Відрізок і пряма не перетинаються. Знак перетину я перекреслю, що буде означати не перетинаються. Далі мова йде про те, що кінці відрізка віддалені від цієї прямої на вісім і чотирнадцять сантиметрів. Відстань від кінців відрізка, а кінцями відрізка є точки, до прямої. Тобто мова йде про відстань від точки до прямої. Що є відстанню від точки до прямої? Довжина перпендикулярів, опущеного з цієї точки до прямої.
Тому вісім і чотирнадцять сантиметрів – це довжини перпендикулярів Д А і С Б. Саме про це і записано в умові задачі. Далі читаємо умову. Треба знайти відстань, знову відстань, від середини цього відрізка. Якого цього відрізка? Відрізка Д С. Що є серединою відрізка? Серединою відрізка є точка. Нехай її буде звати Е. Тож треба знайти знову відстань від точки до даної прямої. Ми щойно з вами проговорили, що відстань від точки до даної прямої буде довжина перпендикуляра. Тому Е Ф – це є не що інше, як шуканий відрізок, як шукана відстань. Саме цей аналіз ми вже можемо вписати у розв'язання задачі. Далі ми з вами згадуємо, що працюємо у темі теорема Фалеса. Теорема Фалеса пов'язана із кутом, паралельними прямими, які відтинають рівні відрізки на одній стороні кута. Але у нас кута немає. Але ми завжди можемо добудувати ті геометричні фігури, які нам потрібні. Крім того, чи не здається вам, що Д А, Е Ф і С Б паралельні? Вони дійсно будуть паралельними, оскільки, як нам відомо, прямі, які є одночасно перпендикулярними до однієї прямої, є паралельними між собою. Це ми вчили з вами в сьомому класі. Є така властивість паралельних прямих. Отже, дійсно, Д А, Е Ф і С Б паралельні. Крім того, вказано в умові, що точка Е – це середина Д С, а раз вона середина, то відрізки Д Е і Е С рівні між собою. Тож, стовідсотково можемо застосовувати теорему Фалеса. У нас є паралельні прямі, які одну сторону кута ділять на рівні відрізки. Значить, і другу сторону кута вони будуть ділити на рівні відрізки. Тобто точка F буде серединою відрізка А Б. А чи бачите ви ще якісь геометричні фігури на даному малюнку? Нам все ж таки треба знайти довжину відрізка Е Ф.
Що ми з вами вивчили? Ми з вами можемо працювати і знаходити відрізки в трикутниках, в паралелограмах, в прямокутниках, в трапеціях. Трапеція. Дійсно, А, Б, С, Д – це трапеція. А Е, Ф – її середня лінія, оскільки вона з'єднує середини бічних сторін. Знайти довжину середньої лінії трапеції ми можемо легко, скориставшись властивістю середньої лінії трапеції. Тож відстань від середини відрізка Д С до прямої А Б дорівнює довжині середньої лінії трапеції А Б С Д і дорівнює одинадцяти сантиметрам. Задача номер триста дев'яносто чотири – це базова задача. Ви пам'ятаєте, що якщо задача з ключиком, то її твердження можна використовувати для доведення чи розв'язання інших задач. Про яку геометричну фігуру мова в цій задачі? Про трапецію. Про яку саме трапецію? Тут не вказано, що вона прямокутна чи вона рівнобічна. Тобто мова йде про довільну трапецію. Крім того, в цій трапеції повинна фігурувати середня лінія і її діагоналі. І треба довести, що середня лінія цієї трапеції буде ділити її діагоналі навпіл. Виконаємо малюнок до цієї задачі, запишемо короткий запис умови. Нехай А, Б, С, Д буде задана трапеція, Б, С і А Д паралельні, тобто її основи. Середню лінію назвемо Е Ф, А С і Б Д за малюнком її діагоналі. Середня лінія повинна перетинатися з діагоналями, назвемо точки перетину Ж і H. І треба довести, що ці точки Ж і H знаходяться рівно посередині цих діагоналей. Пам'ятаємо, що ми працюємо в темі теорема Фалеса. Для того, щоб скористатися теоремою Фалеса, нам треба бачити кути, сторони яких перетинають паралельні прямі і хоча б одну сторону ділять на рівні відрізки. Або трикутники, де паралельні прямі перетинають сторони трикутника і ділять одну із них на рівні відрізки. Давайте придивимося уважно, звідки ми можемо взяти паралельність прямих і звідки ми можемо взяти рівність відрізків.
У нас Е Ф – це середня лінія трапеції. Раз середня лінія, то за властивістю середньої лінії вона паралельна до основ трапеції. Отже, ось уже три паралельних лінії ми бачимо. Крім того, раз Е Ф середня лінія, то точка Е – це середина сторони А Б, тобто маємо ось два рівних відрізочка, і точка F середина сторони С Д, маємо ось два рівних відрізка. Паралельність є, рівність є, можна рухатися далі. Розглянемо трикутник Б А С або кут Б А С. В ньому ми бачимо дві паралельних прямих, які одну сторону поділили на рівні відрізки. Всі умови, яких вимагає теорема Фалеса, у нас є в цьому трикутнику. Отже, ці паралельні прямі і другу його сторону будуть теж ділити навпіл. Таким чином, точка Ж є серединою сторони А С трикутника, а ця сторона А С є не що інше, як діагональ трапеції А Б С Д. Отже, точка Ж буде серединою діагоналі А С. Запис цих міркувань може бути ось таким. Доведемо, що точка H, точка перетину середньої лінії і діагоналі Б Д, є серединою діагоналі Б Д. Для цього абсолютно аналогічно розглянемо трикутник Б С Д. В ньому Е Ф і Б С прямі паралельні, які перетинають сторону С Д таким чином, що ділять її навпіл. Отже, за теоремою Фалеса і іншу сторону вони будуть теж ділити навпіл, тобто точка H середина Б Д, що й треба було довести. Ось така цікава і корисна теорема Фалеса. Тренуйтеся. До нових зустрічей. Па-па!